Зараз часто говорять, що питання гендерної рівності не на часі. Проте ми на базі нашого комітету разом з представниками уряду та інших центральних органів виконавчої влади готуємо зміни до законопроекту або до діючого закону про рівні права і можливості жінок і чоловіків. Зокрема, в межах цього ми відвідали з робочим візитом Королівство Іспанія, тому що в Іспанії дуже багатий досвід забезпечення і конкретної імплементації принципів гендерної рівності. Іспанія входить в десятку держав з індексом найкращого забезпечення гендерної рівності. Зокрема, ми бачили, як у Міністерстві рівності, яке створено як окрема інституція, забезпечується імплементація державної політики. Також створений окремий інститут жінок, який діє як незалежна інституція, але в той же час виконує дослідження на замовлення Міністерства рівності. Також ми були у Міністерстві закордонних справ, де, власне, зустрілися з послом з особливих доручень, яка закладає принципи феміністичної зовнішньої політики в цілому у всі держави світу. Виходячи з цього, ми також мали змогу ознайомитися з особливими механізмами протидії гендерно зумовленому насильству. Достатньо новітні компоненти щодо захисту жертв від кривдника. І ми зі своєї сторони у парламенті маємо найближчим часом розглянути законопроект про електронні засоби контролю для того, щоб обмежити кривдників на приближення визначеної дистанції щодо жертви. Виходячи з цього, ми продовжимо нашу роботу у парламенті над підготовкою законопроекту про рівні права і можливості жінок і чоловіків до першого читання. Також внесемо окремі законодавчі ініціативи по протидії дискримінації та гендерно зумовленому насильству щодо жінок. Бо гендерна рівність, вона завжди на часі.